Ну, я знаєш, що так боюся, що, що Херсону не стане в якийсь момент.
Прямо як місто?
Щоб не відбулася доля як Бахмута або, ну, схожого на нього міста. Бо вони просто кожного дня скидають і просто уничтожають місто. І стільки всього зруйновано вже, стільки спогадів, всі люди повиїжджали, всі, кого я знав, всі знайомі. І знаєш, і вони були великою частиною всіх цих спогадів. Знаєш, кожен раз, коли я туди приїжджав, мені було приємно там подзвонити всім своїм знайомим, яких я знав там зі школи або а, там з художньої школи, ми там могли збиратися, якось проводити час разом, згадувати якісь теплі моменти, які були. А зараз я дивлюся і розумію, що це зовсім інше місто. І, знаєш, з кожного дня з нього просто рашисти просто витягують з нього життя.